Дівчатка, усім привіт! Настав час зібрати косметичку на березень. А це означає, що в нас тут будуть продукти, які будуть з нами протягом усієї весни. Ну, це буде палетка і деякі засоби для губ, поки вони не закінчаться. І так, перше, що я вам хочу показати, це ось таку базу під макіяж, під тональний засіб з фотоефектом від Farmasi. Вона мені дуже подобається, силіконова, прозора, і на неї відмінно лягає тональний засіб. Наступні продукти це в нас будуть саме тональні засоби. Перший це від Missha. Усім відомий бі бі крем у мене в двадцять першому відтіночку в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Залишилось його, як бачите, тут зовсім-зовсім небагато, тому вже в порожніх баночках березня, я думаю, ви його сто відсотків побачите. Має такий легкий сірий підтон. На обличчі цієї такої сіринки непомітно, мені подобається. Має середнє щільне перекриття і зараз на прохолодну погоду, ну, дуже-дуже мені подобається. На зиму, скоріше за все, буду повторювати. Тому залишається. І також залишається, я буду використовувати від ен і ікс Can't Stop. Ось такий у мене у відтіночку Light. Це вже не зволожуюча, а саме матова тональна основа. До речі, що мені в ній не подобається, це саме пакування, тому що ось в цьому носику все е, застигає, якщо тон не використовувати, е, і приходиться його так зачищати перед використанням. Це вже більш таке м, щільне покриття, але текстура в нього досить непогана з однієї сторони, якщо швидко працювати вологим спонжем, а з іншої сторони, якщо чесно, дівчатка, ну трішки він пластиліновий. Тому найближчий час я доб'ю Міша, потім буду добивати вже тональний від ен і ікс. Так. Далі, дівчатка, по кремовим текстурам давайте я вам покажу. Беру ось такі три продукти. Це рум'яна від Ламель. Всім такі е, теж відомі. У мене вони в чотириста другому відтіночку. Мені цей відтінок подобається, він мені підходить. Я, скажімо так, не бачу проблем з їхнім використанням. Непогано тушуються, тримаються під пудрою протягом дня теж дуже гарно. Ну, інколи буває, що дублюю поверх пудри ще сухими рум'янами. Ось такий гарний відтінок, теж залишилося, в принципі, не дуже багато, але тут мінімальне використання.
Але, знову ж таки, дівчатка, дуже сподіваюся до кінця березня добити цей продукт. Після того, як я доб'ю вже ламелі, взяла собі на заміну від Eveline ось такі рідкі, це помада рум'яна. У мене вони у відтіночку, я так розумію, нуль четвертому. Скоріше за все. Вони трішки розовіші. Бачите? Ці більш таки входять в персиковий відтінок, ці в більш рожевий відтінок. Думаю, що там після того, як закінчу цей, десь до кінця квітня, ну, дивлячись там по, по погоді, можливо, до кінця травня ще з нами побудуть потім ці рум'яна. Вони з рідких у мене найстаріші після ламель, тому, скажімо так, і настає їх черга у використанні. Ну і знову ж таки, поки досить така ще прохолодна погода, я використовую кремовий контуринг. Це в мене стік від Богенія у відтінку Нокіало. Це в нас другий відтіночок. Такий, бачите, він в стік, наче і більш теплий, а сам сводч такий на камері, бачите, він більш прохолодний в житті, він трішки тепліший. Ну, мені дуже подобається, як цей відтінок у мене лягає на обличчі, як він тушується, все з ним супер, все з ним класно. Так що, дівчатка, можу радити як такий досить бюджетний варіант контурінгу. Бачите, при розтушуванні він стає такий більш трішки тепліший. Ось такі кремові продукти я, дівчатка, беру. Звісно, в мене залишається ще Project Pan, якого немало, скажімо так. Але він в мене залишається. Там теж є і рум'яна, і контурінг, і, до речі, там є хайлайтер сухий, тому інші варіанти я фактично не беру. Чому фактично? Тому що я все ще залишаю у себе сухий контурінг. Це палеточка у нас від Hourglass Dragon. Вона у мене з'явилася як подарунок на Новий рік дві тисячі двадцять п'ятий, і я її обожнюю. Мені тут все чудово. Я навчилася з нею працювати, тому що, наприклад, з деякими відтіночками потрібно бути обережними. Це ось ці рум'яна, вони такі, знаєте, трішки з сливовим підтоном. Досить насичений хайлайтер тут.
А ось ці дві пудри, я ще не вирішила, яка мені з них більше подобається, але подобаються усі. Бачите, такий хайлайтер золотий-золотий. Давайте. Пудра. На обличчі, звісно, таким, знаєте, пухнастим пензлем вона абсолютно прозора. Хайлайтер. Він такий золотий, тому використовую його не часто. І ось рум'яна. Бачите, вони такі досить холодні, і ось цей такий сливовий підтон, він на обличчі більш виражений, тому з ними треба, ну, бути трішечки обережними. Залишаю цю палеточку на березень точно, а там, скоріше за все, буду змінювати, тому що, ну, є ще інші палетки, якими потрібно користуватися. Так, дівчатка, у мене залишається пудра з Project Pan, але вона у мене ще поки що затемна. І інколи використовую її як рум'яна. Показувати не буду, так як у нас з вами в кінці місяця буде звіт по Project Pan. І, дівчатка, беру використання також на цей місяць дві пудри. Залишається в мене від Fit Me в сто четвертому відтінку, точніше Maybelline, серія Fit Me, відтіночок сто чотири. На мені виглядає досить прозоро, тобто абсолютно мій відтінок. Вона дуже-дуже така легка, наношу я її пухнастим пензлем, залишилося, як бачите, її теж тут, ну, небагато, але ще є, і теж хочу у березні вже її закінчити. І якщо, коли в мене закінчиться ця пудра, то хочу знову покористуватися пудрою від Chanel. Вона абсолютно прозора, класна, така вуальна, ніжна, вона, незважаючи на те, що, бачите, така біла-біла, але обличчя, дівчата, вона абсолютно не вибілює. Вона робить ваше обличчя таким шовковистим, таким ніжним. Бачите, я навіть нанесла так на руку трішечки, і от видно, де є пудра, да, така рука більш гладка, якась така рівномірна, і де пудри немає. От, ну, вона класна, так хочеться от до шкіри торкатися з цією пудрою. Тому я обожнюю цю пудру і, ну, беру її вже на заміну від Fit Me, скажімо так. Давайте це спробуємо поставити. Вона повинна у нас стояти. Так, далі, далі давайте будемо переходити на очі з вами. Я прибрала консилер від Top Face, тому що я розумію, що він мені дещо затемний. Зараз в мене другий відтіночок. І дістала ось такі два консилери. Перший це від Maybelline, це у нас Full Coverage консилер у третьому відтіночку.
N нейтральний. Досить гарний відтінок. Бачите? Хочу, скажімо так, потестувати цей консилер, але він дуже-дуже такий, знаєте, щільний. І під цей тон від N Y X, мені здається, буде трішечки його занадто, тому я думаю, що він буде йти у мене зараз у використанні більше з Мішею. І, дівчатка, дуже вже в мене він давно лежить, десь, можливо, більше, ніж півроку. Він ще в мене повністю закритий, але потрібно відкривати. Зараз я це зроблю. Разом з вами консилер від Maybelline. Всі, я думаю, гарно знають ці консилери. Ой, треба було відкривати до відео, я чомусь думала, це буде мені легше зробити. Так, пінцет тут був. Є. У мене він в, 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 здається, дівчата, в першому відтіночку був. Так, щось я довго шукала, в нуль першому відтіночку. Всі прекрасно знають ці консилери. Так, ще тільки скажіть, що він у мене зламаний. І це взагалі буде супер. Він у мене пролежав півроку. І, і що? Ні, він не зламаний, продукт пішов. Ну, все одно він на фоні, бачите, трішки такий жовтіший, але він легкий, він легко тушується. В основному зараз консилером я користуюсь для того, щоб прибрати, знаєте, я фарбую обличчя кремовими текстурами, потім фарбую вже очі і потім наношу вже так консилер, щоб щось підправити. Тому я думаю, ну, ні, бачите, він так розташувався і гарненький, досить, ну, не такий жовтий, як відразу при нанесенні. І він буде в мене, я думаю, більш працювати з тональним засобом від N Y X. Ось так. У мене воно все буде працювати. Так, давайте, дівчатка, я покажу швиденько брови. Тут, в принципі, в мене фактично, ну, не те, що фактично, а нічого не змінюється, тому навіть довго не буду зупинятися, просто покажу, що є.
Використовую інтенсивно, дівчата, помаду, помадку від Глембі. Потрошки то бачу результат, то не бачу результату у використанні. Вона у мене в першому відтіночку. Використовую, хочу в цьому році її добити. Також періодично, до речі, використовую ось цю туш від Maybelline. У мене вона в четвертому відтіночку Medium Brown. Дуже-дуже класна, зручна щіточка. Мені дуже вона подобається. Давайте відтіночок. Такий, бачите, він е, прохолодний досить. І якщо мені потрібно кудись їхати, щоб не е, брати з собою помадку, пензлик, там, бо я перестала, до речі, цим верхнім користуватися, то беру з собою олівчики. В мене у нуль другому зараз і нуль третьому відтіночку від Christian. Досить бюджетні, непогані, мені подобаються, вони дещо такі сухі, але при цьому досить непогано і тоненько малюють. Третій темніший, трішки прохолодніший, другий тепліший, світліший. Беру в парі, використовую, скажімо так, доходжу до ідеального для мене відтінку. Так, ну і туш, дівчата, в мене вона одна єдина, зараз взагалі в запасах навіть немає, це від Maybelline, всім відомо, з цією щіточкою. Вона мені раніше безмежно подобалася, а зараз або вона в мене давно вже була в запасах, я не використовувала, або вона якась трішки, знаєте, загуста останнім часом, і не можу сказати, що я від неї у захваті. Тобто ще треба трішки якби постаратися, щоб не забруднити собі вже нафарбовані повіки, тому що потім складно підправляти макіяж. Ну і так переходимо з вами до макіяжу очей. Залишаю ще, дівчатка, від Bless ось ці матові рідкі тіні. Мені вони дуже-дуже подобаються, я їх обожнюю. Вони класно тримаються, вони не скочуються, вони не пересушують повіку. Вони не застигають саме у матові, тобто з ними легко працювати, а вони мають саме матовий відтіночок. І, знаєте, як база під якісь світлі макіяжі працює взагалі супер-супер. А ще мені подобається нанести їх, трішки припудрити і зробити стрілочку. Це взагалі просто якийсь такий вау-вау ефект. Думаю, що влітку буду такі макіяжі робити частіше. Зараз все-таки в прохолодний час, коли на дворі не дуже якби сонячно, то намагаюся робити такі трішки темніші макіяжі, щоб максимально попрацювати над темними відтіночками. Бачите, він такий ніжний, класний такий відтінок, я його обожнюю.
Далі, дівчатка, олівчики у мене залишаються в основному з Project Pan. Також залишаються при необхідності ось ці два від Ламель, жовтий та блакитний. І хотіла спочатку, дівчатка, замінити олівчик ось цей від Revolution чорний, а потім вирішила, що, мабуть, він у мене залишиться, поки я хочу користуватися саме чорним олівчиком, можливо, я над ним, ну, найбільше попрацюю там, да, і цього року, наприклад, ми його виведемо, тому що чорних олівців у мене ще є в колекції, і не бачу зараз сенсу тримати там два-три олівці. Тобто одного достатньо буде закінчуватись, потрібно буде там придбати там інший, так? Бачите, він дуже-дуже темний, класний, він, і, він хоча і не гелевий, але він дуже-дуже м'який, насичений і гарно тримається протягом дня, не скочується. Я наношу його навіть, точніше, не розтікається, і я наношу його на слизову, і він там тримається, не відбивається. Ну, мені дуже подобається цей олівчик. І також, дівчатка, буду намагатися за весну добити від Patricia Ledo ось такий лайнер. Він іде тут з стемпінгом. Я навчилася ним працювати. Бачите, вже, ну, так, трішечки є такі пробіли. Тому я думаю, що якщо не забувати і частіше ним користуватися, то, можливо, навіть і за березень я його закінчу. Так, з цієї категорії у нас все. І, дівчатка, зараз покажу палетки тіней, які я беру саме на березень. Потім я їх буду змінювати. Це буде ось такі дві палеточки. Одна у нас з вами від Avon. Тут вона без дзеркала. Дуже гарна палеточка. Я планую використовувати в основному ось ці три відтінки. Такі два топери, і це більш на середину ока. Якраз в мене у Project Pan є, наприклад, зелений, да, олівчик, і є фіол, рожевий такий від Ламель, то сюди будуть в пару дуже чудово вони йти. Давайте. Він не дуже темний, якраз таки, знаєте, ніжний, зелений весняний відтіночок. І ось ці два, вони дещо такі, знаєте, рожево-золотисті, плюс-мінус поміж собою схожі. Ну і їх по необхідності планую використовувати. Також, дівчатка, дуже вже я дуже давно, мабуть, рік, якщо не більше, не брала в використання цю палетку від Catrice. Я думаю, що їх навіть вже і не випускають.
І хочу взяти її, покористуватися нею, тому що насправді вона мені дуже подобається. Тут дуже ніжні матові відтіночки. Ось ці всі сяючі, там спаркли, вони дуже-дуже м'які, класні, вони ідеально носяться, вони ідеально наносяться. З ними легко дуже працювати. Бачите, матовий який. Він насичений пігментом, але при цьому дуже м'який і не сухий. Це такий відтіночок бежевий. Так. Дуже класна палетка. Я просто, дівчатка, як то кажуть, ну, при своїй кількості палітр тіней, я просто не встигаю нею користуватися. Так що ось такі, дівчатка, беру відтіночки саме на березень. І, дівчатка, також беру палетку, яка у мене до кінця весни не вийде з косметички. Єдине, що планую максимально теж, як і над Project Pan, над нею попрацювати, це палеточка від Наташі Денона, а саме Mini Retro. Я її обожнюю, але в мене ось що з нею сталося. Я безмежно обожнюю цю палетку, вона дуже класна, вона така досить повсякденна, але от, але от зламалася. Матові тут м'які, сяючі, класні. Дивіться. Ну, супер палетка, все класно, але от пакування у мене, на жаль, зламалося. Звісно, у мене є ще Project Pan, над яким я працюю, точніше Pen Palette, а ну і в Project Pan у мене є ще ну, однушки тіней. Так що, дівчатка, буду над нею теж працювати. Все-таки я думаю, що там буде видно, але, можливо, щоб в цьому році її закінчити. В принципі, тут п'ять відтінків, відтінки досить такі легкі. І будемо над ними працювати з вами у березні. Ось така, скажімо так, палітра. Ну, звісно, з Pen Palette плюс-мінус там схожі відтіночки я буду також брати, а цими просто доповнювати макіяж. Класні, дівчатка, відтінки, мені дуже подобається. Такі вже, знаєте, весна-весна. До речі, тіні досить такі пігментовані, бачите, я їх відразу навіть і не змила, особливо ці е, матові такі вони. Тобто просто так вони не стираються і протягом дня дуже гарно тримаються. І останнє, що у нас з вами залишилось подивитися, це засоби для губ, які я беру з собою. Так, Давайте почнемо з того, що ви, в принципі, вже бачили. Це ось такий бустер від Top Face. У мене це була моя помилка взяти ось цей, той, що з прохолодою. Його тут залишилось немало, тому теж за березень хочу добити. Він абсолютно прозорий, на губах дає таку, знаєте, легку прохолоду. На його заміну я потім буду брати, поки вже не закінчиться, теж буде в мене лежати ось так, вже червоний від Top Face цей бустер. Теж він, бачите, абсолютно прозорий на губах, але цей вже таки, знаєте, трішки підпікає. Але для мене, ну, досить терпимо. І коли мені хочеться ще якогось зволоження, але щоб губи, так, знаєте, сяяли, то буду використовувати від Color Tense ось такий бальзам. Він іде, на губах він виглядає абсолютно прозорий, там помітні блискітки. Зараз, бачите, він такий жовтенький. І я не можу сказати, що завжди, але, ну так, п'ятдесят на п'ятдесят, ось ці блискітки, вони на губах відчуваються. Теж я, скоріше за все, коли закінчу ось цей синій, то на цей жовтенький буду більше наполягати, просто щоб його закінчити і вивести з колекції. Ось такі вони. Так, далі, дівчатка, те, що теж в мене не виходить з колекції, це помада від L'Oreal, матова серії Les Chocolats у відтінку вісімсот шістдесят чотири, це така вона червона. Її, насправді, там не так багато і залишилося, нею потрібно зараз користуватися, поки ще не потеплішало, тому що, ну, для мене, наприклад, червона помада – це на більш такі, знаєте, якісь або свята, або холодну пору року. Вона дуже стійка, вона класна, мені все в ній подобається, просто вже теж така, знаєте, досить-досить стара вона в мене. Так, наступна помада, як ви бачили, я беру більш такі якісь рожеві відтінки у використання, це від Revolution серія I Love Makeup. Ось така кремова помада в стіку, в стіку, вона має такий рожево-персиковий підтон, досить гарний пігмент тут, тримається вона непогано, на губах матово не застигає, тобто губи вона не стягує. Класна помада, все, але теж дуже в мене вже стара, хочу закінчити. Не знаю, скільки тут її залишилось, тому що, хоча я там і декілька разів намагалася, скажімо так, вигнати звідти повітря, але у мене це не вийшло, і не можу сказати, скільки там її є. Але дуже сподіваюся, все-таки за весну її закінчити. Так, і, дівчатка, все таке рожеве, все таке червоне, але ж я і брала більш зелені відтінки тіней, тому і вирішила взяти у використання ось цю мініатюрку, пробничок у нас з вами від Avon. Так, ультраматова помада.
А де тут пише? Тут нуль цілих шість десятих граму, до речі, відтіночок. Ага. Ось там у нас з вами написаний відтінок. Зараз ми його, її вже вскриємо. Це в сміття треба відправити. Якраз таке, знаєте, <laughs> добити. Так, давайте. Якраз ще поки більш-менш у березні прохолодно і не дуже сонячно, то час ще для темної помади. Вже і запачкала її. Так, ось такий у нас відтінок. Rosy Cheek. І, дівчатка, олівчики для губ. Поки в мене не закінчиться, буду використовувати з рожевих це Богенія в дереві нуль дев'ять відтіночок. Зараз, бачите, вона до цієї помади просто шикарно виглядає. Якщо цей олівчик в мене в березні закінчиться, то буду використовувати, продовжувати далі від Revolution. Це вже більш такий світлий відтінок, але гарно робить контур, мені подобається. Так що це, скажімо так, на запас беру. І під ось цю помадку від Avon беру ось такий в сто третьому відтіночку олівчик теж у дереві від Glambi. Теж, бачите, у них таке буде ідеальне комбо. Так що ось такі, дівчатка, засоби для губ я з собою беру вже в березень. Ну, так, наче все, все показала, все розповіла. Косметики, наче я набрала і небагато все-таки на місяць, але в мене є ще Project Pan, тому чим користуватися в мене точно, дівчатка, буде. Я вам безмежно вдячна за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити йому лайки, підписуватись на мій канал, щоб не пропускати нові відео. І вам усім бажаю здоров'я, мирного неба, бережіть себе та своїх рідних. І до скорої зустрічі. Бувайте, бувайте!